Всім добрий вечір. Я тут перекладала прикраси, там знайшла деяку коробочку, про яку я прекрасно забула. Тож, давайте подивимось. Це Таїланд. Ми вже бачили, в принципі, це повтор, але прикраси красиві. Ну, щось я не знаю, чого вони лишились. У розмірі 18 повний, 3000 гривень. Тут яскраві опали та аметринчик. Срібло без покриття, по краям топази, воно невеличке. Хтось каже, що на моїх відео прикраси виглядають дрібніше, хтось каже навпаки. Я, в принципі, стараюсь говорити розмір, щоб ви все одно знали приблизно, хоча б що ви отримаєте. Тут 17 мм камінь. Це, в принципі, немало. 10 мм ширина самого камінця. Камінець красивий. От, ще в нас є наложка з невеличкою передплатою, тож ви можете подивитися при отриманні і відмовитись, в принципі, я не ображусь. Це таке життя. Навпаки, мені спокійніше буде, якщо ви подивитесь. Тут опали такі яркі, <laughs> яскраві, класні. Приблизно 5 на 3 камінчики. От, але всі такі прям яркі-яркі. Щось мені хочеться саме це сьогодні слово використовувати, не ображайтесь, будь ласка. 15 карат цей наш аметринчик. 9 грамів вага, 3000 гривень, опали. Та аметрин світлий, красивий. Він щось посередині між аметрином та аметистом. Сам колір красивий. Ось така є класна підвісочка з різьбленим гірським кришталем. Таке небагато хто любить, але в цілому вона крупна, 28 карат, 12 грамів, 1650 гривень. І сам кришталь ми подивимось, 2,4 на 17. Ну, розмір класний, величеньке досить вушко. Теоретично, якщо у вас є дрібненький чокер з цитріном, то він би підійшов. У мене є чокер з цитріном. Ну, просто, тут ще родоліти і хризоліти. Ось така квіточка. Поверху він, як звичайна гранка, а квіточка різьблена, вирізана знизу. Кулончик такий красивенький, мені здається. З минулих відео цитрін 1350 гривень, але він просто цей Не чокери. Ну, тут намистини крупні, сюди, може, воно і не пройшло би. Ось такий цитринчик. На сріблі тут по краям дві ось такі штучки. Вони стильно виглядають. Ну, роблять прикрасу більш незвичною, схожою на кольє. От у мене є така думка, що сюди би до цього кулону пішли цитрини або хризоліти. А хризоліти в мене також є. От сьогодні у нас буде таке вечірнє просто релакс-відео. Далі кунцит, він такого бежевого кольору, 1600 гривень. Тут невеличке вушко для снейка або для тоненького жгутика. Ось така підвісочка, ще схожа на кварц-хлорит. От, але все-таки це кунцит такий. Він зазвичай більш рожевий, цей такий прийшов бежевий. 2,5 на 15. Камінець крупний. В таких класних лапах. Тут срібла не багато, але сам камінчик величенький. Ось такий. Це Таїланд також. Сама поверхня камінця не ідеальна, як ви бачите, є якісь зазубринки. Ну, тут не завжди вони ограняють так до блиску, до ідеалу не доводять. Так, з макро я не вийшла і цього не помітила. От воно і невеличка така, і не маленька для жгутика або для тонкого цього каучукового шнурку. Ще про що я забула. Ось така класна камея саме з білого перламутру, бо в нас були такі чорні або сірі. От ця також дуже красива, вона би підійшла, на мій погляд, до перлинок. Тут по краям світлі топази міліметри 3 та родоліти. Вона дуже красива, дуже ніжна. Якщо є у вас щось, якісь ідеї. Це дівчата, я знаю, в мене багато кому сумно, нема що робити, то вони там перебирають намиста, там роблять собі дівчатка намиста. Це можна зробити красиве кольє, перлини якраз з камеєю у вінтажному стилі раніше зустрічалися. От, дуже така вона, саме ця дівчинка у нас така ніжна. Ну, от вона по-іншому виглядає, шкода немає, все дівчата позабирали. Хтось питав про каблучку з цим, З чорним перламутром я її відклала, але відповідь не отримала. Тож вам я її покажу. 2400 гривень, 19 розмір, 16,7 вага. Ось, от, в принципі, тут вона така сіренька, а ця білосніжна. От як ви думаєте, яка краще? Тут всі топази на чорному радіюванні, тут ще багато срібла, бо така товстенька шинка. От. То яка краще? Дуже вони мені подобаються, ось ці камеї. Але все руки не дійдуть, щоб собі щось залишити. Я одну залишила і <laughs> довелося її віддати, бо в мене, ну там, коротше, була така історія, <laughs> що купили одну камею, а я забула, що її забрала. Ну, от затуркана така людина, і довелося, щоб дівчинка дуже хотіла, тож прийшлося свою віддати. От так. Такий з мене. Хоч мені дуже хочеться камею от зробити. От я мрію на перлинах, як я вам кажу. <laughs> Я вам кажу свій смак. Ви вже дивитесь по-своєму. Ось, бачите, ця сіренька. От ця якось по-інакшому виглядає. Не знаю, що ви скажете. І бачите, топази тут прям світлі, майже білі, але все одно трошечки блакитні. А ці такі сині, також світлі, але через те, що вони в чорному радіюванні, вони так беруть на себе акцент. Також красиво. Я не скажу, що воно зручне, мені взагалі ніяка каблучка зручна не буде. Просто ви в ній нічого не зробите. Це тільки одягати, щоб бути красивою і щасливою. Це завжди потрібно. Ось така коротка історія. Далі покажу коротше, бо більшість дівчат бачили ці 17, 17,5 розмір або 17,2, як я би обрала посередині, 2050 гривень, 9 грамів вага, 6 на 4, іоліти. Основні в нас тут іоліти. Вони схожі трошки, схожі як Лондон Топаз, тільки трошечки світліші. Та радоліти. Срібло без покриття. Така цікава каблучка. Далі розмір 17,8, аквамарин серце, сапфіри по краям. 22 карати сапфір, та, точніше, не сапфір, а аквамарин, вибачаюсь. Сапфіри маленькі, аквамарин. Ось такий у нас 22 карати, 15 на 17 камінчик. 2300 гривень вартість у лимонній позолоті.
Далі звільнилося ось таке ще сердечко. Тут також аквамарин, тільки трошечки з іншим відтінком, трошечки темніший. Та аметист, також красивий. 1900 гривень вартість цієї підвіски. Вона трошечки крупніша, але в цілому камінці схожі, хоч відтінок різний. Вона як синя, світло-синя, а цей як блакитний. Цей до топазу, цей, в принципі, до самого аквамарину і є. Аквамаринчик. 2, ну майже на 2, десь 2 на 19. І аметист тут темний, саме темний, він десь міліметри 3,5. Ось така історія. Флюорит прозорий, прозорий, от, прям такий аж світлий. Але свій саме флюорит, саме його колір. 45 карат, брошка. Так, я зараз перевірю вагу, я вибачаюсь. 13,1, 2600 гривень вартість. Ось така. Флюоритик крупненький. 3 на 2. Світлий. Голочки цієї видно не буде, буде видно вашу одежу. Тобто це, можливо, на біленьку якусь рубашечку вдягти на комірчик. Аметисти красиві такі. Обожнюю просто цей колір аметисту чогось. Не знаю чого. Тут срібло у нас без покриття, окрім краєчків <clears throat> у позолоті. Так більше ніякого покриття немає. От, красиво. Флюорит у нас також буває рідко. Брошка, просто вона брошка без вушка, але можна, якщо захочете, можна одягти як підвіску. Так, я вибачаюсь, це 45 карат, це не по цьому камінцю інформація тут. Я трошечки переплутала. Цей камінчик менший. Далі 10 грамів чароїт та кунцит і маленький аметист. Тут кунцит красивий рожевий, також з включеннями, як у варіанті нашої підвісочки одної з перших. Постараюсь показати. Ну він от реально кунцит-кунцит. Але він невеличкий, десь 6 на 4 стандартний його розмір. Невеличке вушко для жовтика. Красивий чароїт, 2200 гривень вартість.
Ось такий кулон. В розмірі 18 і 17,7, ну це також специфічна каблучка. Не кожен зрозуміє. Родоліти. Ось така, нехай буде башня, вежа, да? Українською мовою. 1850 гривень вартість. Вона реально, як це сказати, громістка. 17 грамів вага. Тут красиві родоліти. Така, яка буде точно привертати увагу та будуть думати, що ви дивна. Це точно. Але ви не хвилюйтесь, це про всіх. <laughs> Багато хто думає, хто вважає дивними, ті, хто любить саме великі прикраси, крупні. Що б там не було, хоч золото, хоч срібло, хоч біжутерія. Це люди все одно, які люблять привертати увагу. Я одна з них. Багато хто не зрозуміє. Але ми то з вами все розуміємо. Нічого, кожного свої, хотіла сказати таракани, <laughs> але свої хобі. Кому що подобається. Ми з вами також багато чого не розуміємо. Я маю на увазі якихось хобі. У 17 розмірі 1400 гривень, адулярчик з невеличкою жабкою, з хризолітами, родолітами, кувшинкою. Долярчик яскравий, маленького розміру, чорного родію. Що? Ну, тут срібла немало, тут до 10 грам, десь 9,6 вага. От, а камінчиків поменше, десь міліметрів 10-11 наш долярчик, але він красивий, яскравий, хороший такий, хороший, хороший. І жаба наша симпатична, з сапфірами. Ні, зі шпінелькою в очах. То вони другий раз чорні сапфіри ставлять, ну це я бачу шпінель. Далі рубінчик ось такий невеличкий. Він з таким градієнтом, з такою жовтою плямкою, 1400 гривень позолоти. Позолоти та метелик. Тут руда позолота чи червона, правильніше сказати, нехай буде червона. Ось така.
Маленька для чокера, наприклад. Для чокера. Завтра, може, ми з вами, я сподіваюся, будемо дивитися або чокери, або харківські прикраси. Я не знаю, ви любите прикраси з Вірменії? Бо щось, по-перше, про нас згадали з вами, по-друге, я думаю, може подивитися. От щось дрібненьке, просто крупні пересилати, то буде дорого. Якщо щось дрібненьке, може красиво. У розмірі 18,5 я вам покажу морганіт 2750 гривень, 17 грамів вага, 12 на 11 в середньому тут розмір камінчика. Бачите, вони ось такі височенькі, такі, як замки. Смарагди різних відтінків. Цей, не знаю, світліше на нього можна сказати. По центру квіточка з хромдіопсидами, три смарагди. Тут багато срібла, тут класно, от обожнюю ці шинки такі товсті. Ось така історія. Крупна, досить така крупна. Ну, от якщо покажу наступну, може це останнє вже буде 16 хвилинок у нас з вами. Нам з вами скоро спати, поки відео завантажиться. Хто не спить, напишіть, хто не спить, хто вночі мене дивиться. Чи варто мені знімати ось так пізно? Це ще 22 години зараз буде, я тільки знімаю. У 18 розмірі. А, турмалін, 1700 гривень. Я думаю, що така вартість? Це турмалін. Три гранати, 4, точніше, 4 гранати, але один родоліт. Три червоних і один рожевий, получається. 4 топази. Ну, топази більш-менш однакові, відтіночки можуть відрізнятися, але в цілому вони однаково виглядають. Так, одразу непомітно. От, а тут дуже красивий турмалін. Він невеличкий, 5,2 буквально вага, а турмалін 10 на 8. Це для любительниць таких ніжних прикрас. Ну, ви бачите самі, що каблучка маленька. Маленька-маленька. 19 мм загалом, але, як сказати, вона виглядає менше, ніж є насправді. Ну, правда, от воно так і є. Я маю на увазі, візуально виглядає менше, ніж 19 мм. Тут камінчики, камінчики, вони так всі розтягнуті, все одно цікаво. І воно, ну, плотненьке, але маленьке. Скільки тут? 5,2 буквально вага.
У 18 розмірі є ось такий типу павучок з вогняним опалом, хромдіопсидами. Ну, це не павучок, а типу, як би сказати, так можна. Просто завітушечки, таке щось незрозуміле. Вогняний опал 1100 гривень, 9,2 вага. Опальчик невеличкий, я вам скажу, 9, приблизно 9 на 7 міліметрів. Без покриття, нічого абсолютно не покрито, просто срібло. Таке полум'я, хоч опал сам по собі невеличкий. А пам'ятаєте, хто пам'ятає, у нас були такі здорові опали. Знаєте, інколи сумую за тими часами. Ну, як здорові? 1,5-2 сантиметри, ну да, здорові. По 200 доларів кожне мінімум. Інколи за ними сумую. От я дивлюся, але вони сильно подорожчали. Хоча я зараз не знаю, є у мене хто так любить опали крупні. От. Багато що у нас забрали. Ладно, давайте думати про те, що у нас є. Те, чим ми зараз насолоджуємось. Буквально ще парочка прикрас. Я просто приготувала сережки. По 700 гривень вони будуть. Ось такі аметисти з, забула, як оці називаються, барочні чи по-іншому трошечки. Перлинки такі видовжені, вони як барочні. По золоті. Це у нас гвоздики чи пусетки, як ви скажете. От. А другі цитрини і вже більш звичні перлини на крючечках. Якщо в мене є, в принципі, цей замочок. Завтра, я думаю, що ми з вами подивимось все-таки харківські прикраси. От, то треба буде подивитись, що у нас там по замочкам. Можливо, комусь треба замочки. І на замочки ви можете перевісити і свою біжутерію, але це більше для тих, у кого алергія на сплав. От. Хоча, якщо нижня частина також торкається лиця, шиї, то, в принципі, напевно, це не найкращий варіант замінити, але інколи реально так роблять. Ставлять біжутерні там якісь, щоб одного кольору тільки було. На срібні замочки.
Ось такі цитринчики, досить такі тут яскраві. Вони тут стандартні. 6 на 4, красиві перлинки на крючечках. От, можна придумати англійські. Але тут не придумаєш, якщо тільки верхню частину не зняти, то буде і отак. Одна така. А, ні, вони ж позолочені. Що я? Тут уже треба йти спати, дівчата. Якщо вам треба моє вечірнє відео і ви дивитесь вночі, обов'язково якось дайте мені про це знати, бо в коментарях, бо я знаю, мене Таня не спить, а хто ще не спить, Таня з Чернігова. Всім дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Мені дуже приємно читати, що ви дивитесь, що ви пишете, що ви ставите свої сердечки. Це <laughs> мотивація, насправді дуже велика мотивація для мене знімати далі, бо, на жаль, не завжди є новинки такі, щоб вас зацікавити. Порозмовляти хочеться. Всім дякую за увагу, всім на добраніч. <laughs> Все одно лягайте спати, старайтеся якомога раніше. До побачення.